Виставка видатних українців повністю мобільна. Скульптури, таблички, написані шрифтом Брайля, аудіосупровід – усе це разом дозволяє незрячим людям уявити, хто перед ними. Тобто побачити пальцями.
Філософ, гуманіст. Дуже так тяжко читати.
Ні, це ти просто відівчила.
Це волосся, це йде лоб, це йде ніс, це йдуть очі.
Розмір у цих скульптурах грає головну роль. Усі елементи чіткі та виразні на дотик. Їх автори – четверо львівських майстрів, членів ротарі клубу, а розфарбовували глухонімі діти.
Чим для нас цей проект дуже важливий? Тому що він руйнує стереотип, що візуальне мистецтво доступне лише для зрячих. Саме за допомогою даної виставки ми щиро віримо, що кожна людина, там, незалежно від того, можливо, має вади зору або ще щось, вона дійсно зможе доторкнутися до мистецтва.
2 роки тому Україною пройшла подібна акція. Тоді адаптовували твори образотворчого мистецтва. Ця виставка є своєрідним продовженням. Вона продиктована смаками самих слабозорих людей.
Нам би хотілося, щоб ці люди частіше виходили з дому, щоб вони приходили в такі громадські місця, які готові їх зустріти і проводити для них різні масові заходи.
Попри вихідний, серед відвідувачів виставки чимало слабозорих.
Мені є можливість вийти з дому, і це правильно роблять, що роблять такі проекти.
У залі не лише рівняни, є й гості з різних куточків області. Вони приїхали задля власного саморозвитку.
Я заінтересувався просто, думаю, ну треба піти, це для себе. Я не зрячий, якраз так роблять і приїхали ці скульптори.
Рівне стало третім обласним центром, який приймає скульптури видатних українців. Виставка працюватиме щонайменше тиждень. Далі вирушить до Харкова. Загалом проект поєднує 23 українських міста, адже саме стільки осередків ротарі клубу створено в державі. Людмила Васюха, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».